Вони не готові говорити про особисте, але відверто кажуть, чому вирішили виходити з Азовсталі і що роблять зараз, аби повернути полонених. Звільнені командири полку «Азов» дали першу пресконференцію. Кажуть, рішення покинути Азовсталь далося непросто, але треба було рятувати важких поранених і цивільних.
На Азовсталі знаходились цивільні до там майже останніх днів. Вони закрились в бункерах і, ну, не змогли вийти вчасно. Потім, коли Азовсталь заблокували та оточили, ну, почались перемовини, що в нас цивільні, давайте ми їх виведемо і продовжимо битись до кінця.
Серед важких тем списки загиблих і тих, хто вижив після теракту в Оленівці.
Спочатку збирав особисто списки я, спочатку мені дали списки саме ті, які виклала Російська Федерація. Наразі ми провели опитування, вони ще не завершені. По Російській Федерації, я не пам'ятаю, там 53, по-моєму, людини або 4. По нашим спискам поки що 41 військовослужбовець. Але ми не всіх опитали. Списки збираються, ну, робота ведеться.
Понад 100 азовців нині лікуються та проходять реабілітацію. Кажуть, готові повернутися та боронити Україну далі. Та головне, що нам потрібно для перемоги – озброєння, впевнений майор Микита Надточій.
В умовах сучасної війни нам не вистачає танків та артилерії. Для того, щоб бути автономними у своїх діях і мати можливість вести бойові дії на суходолі. Тому ми відновлюємо підрозділи танкової роти, зенітно-ракетного дивізіону та артилерійського дивізіону. І чекаємо на озброєння та техніку, яку нам обіцяли. Друге по пріоритету – це безпілотні літальні апарати та зв'язок.